Назвати всіх одинадцять, які забивали більше, ніж Руслан Маліновський в історії збірної України.
Шевченко, Ребров. Е...
Два є.
Яремчук.
Скажи, ні, скажи, скільки Маліновський забив.
Маліновський забив дев'ять голів тепер.
Ага, окей.
Назаренко.
Назаренко три. Далі.
Селезньов.
чотири є.
Циганков.
Циганков п'ять є.
М-
Мудрик забив?
Яремчук, ти говорив, шість, да.
Яремчук, Яремчук, так.
Да. Яремчук шість, далі.
Фу, шість, так.
Мудрик, мабуть, не дотягнув, да? До десят, до десятки.
Ні, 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 ні.
Там що? Воробей.
Воробей. Руслан Маліновський зрівнявся з ним і вже вище, так що <laughs> ділять тепер дванадцяте місце.
Ага. Е...
Ну, з чинних давайте.
Та, а Гладкий, Гладкий, ні?
Ні, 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 ні. Ну,
Ні, ні, ще, ще ніхто.
ну двоє чинних ще вище, навіть троє вище, ніж він.
Оху. Ну, окей, Коноплянка, Яр...
А, ну я Яремчука Циганкова ви назвали. Яремчука Циганкова.
Так, Ярмоленко, Коноплянка.
Коноплянка, Ярмоленко.
А, ну.
Коноплянка на третьому місці взагалі, ви що?
А скільки він забив?
двадцять один гол за збірну, уяви собі.
Ого. Щось тут їх.
Шевченко перший, Ярмоленко другий, Коноплянка третій, Яремчук четвертий.
Ярмоленко.
Цих ви вгадали. П'яте місце ви поки не вгадали, але він в збірній, правда, не гравець. Шосте місце у Циганкова ви теж вгадали.
А хто там в штабі?
Так Реброва я ж говорив.
А говорив Реброва, тоді п'яте все. Ребров є.
Так, Шевченко Ребров я говорив на початку.
Ребров є, так.
Да, да, да.
Назаренка на восьмому місці а, назвали, залишилось троє.
Назвали.
Троє залишилось. Два чинних і один тренер, але не збірної. І не головний тренер клубу У П Л, а, але відомого клубу У П Л. Не головний.
Ох, як ти. Олег Гусєв.
Олег Гусєв, абсолютно вірно.
Ой,
Сьоме
Так.
да, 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 да.
місце. І залишається два чинних футболіста збірної.
Два чинних футболіста збірної.
Маліновський, а, Маліновський же ж, ми про нього вже говоримо.
Два чинних футболіста збірної, які забили більше, ніж Маліновський.
Ну, Шапаренко навряд чи, да?
Ні. Один очевидний.
Довбик.
Довбик, молодці, добрий.
Довбик.
<laughs> Хорошо. Довбик забив одинадцять голів, він на десятому місці, а ось на дев'ятому місці з дванадцятьма голами. Хто? Чинний футболіст збірної.
Він чинний футболіст збірної.
Чинний футболіст збірної. В цьому матчі не грав.
Ну,
Зінченко.
Зінченко, <laughs> абсолютно вірно.
Зінченко? А, так.
Зі... Я говорю, такі квізи, і я такий, мені вчора <laughs>
Ні, по, по... Ні, Зінченко, о, не то, що несподівано, ну, типу, я пам'ятаю, що він забивав голи, але щоб так багато.
дванадцять голів. Ну так само, як Коноплянка двадцять один гол, такий, де в нього двадцять один гол?